Як вам не стидно? За смітника в країні війна йде, а ви воюєте за смітника.
З ким домовлятися?
А ви за смітника воюєте?
Га?
О!
А ви за що воюєте?
Хто почав?
Вони за смітника воюють, ви почали за смітника воювати, а не ми.
Перестань, зараз цукор підніму.
Як вам не стидно?
Не, не хвилюйтеся.
Ми хочемо дорогу зробити, щоб по цьому болоті не ходити. Ви щось не хочете по болоті ходити, правда?
Ось так мешканці Костополя не можуть поділити сміттєві баки. Жителі приватних будинків на вулиці Ціолковського проти, аби сміттєві баки знаходилися біля них, оскільки поблизу дитячий майданчик і криниця.
Дуже часто бувають відключення електроенергії і автоматично пропадає вода. Єдине джерело води – це ось ця криниця. Що треба мати у серці, щоб прямо на дитячому майданчику поставити два смітники. У нас є діти з особливими потребами.
Натомість мешканці О С Б Б, що знаходиться на вулиці Рівненській, вважають, що сміттєві баки не можуть бути розміщені біля їхнього будинку, оскільки не хочуть, аби сміттєвоз заїжджав в їхній двір та заважав їхнім приватним авто.
Конфлікт наш почався з вулиці Кирила Мефодія з жильцями, із-за того, що ми хочемо перенести е, мусорні баки, і щоб е, мусорна машина забирала мусор з, по вулиці, просто проїжджала і не заїжджала в наш двір.
За словами мешканців вулиці Ціолковського, жителі О С Б Б на Рівненській, щоб запобігти в'їзду сміттєвозів до їхнього двору, встановили спеціальні обмежувальні стовпчики, чим порушують містобудівні норми та правила.
Колись ще ось тут був головний заїзд до них. Оце все самовільно зроблено. Ну, я скажу, приблизно років десять, можливо, не більше. Я хочу, щоб якась я грамотніша чи щось було. Я хочу жити в правовій державі, де прописані норми, щоб їх дотримувалися. І щоб усі ці питання рішали не мешканці вулиці, а відповідні органи, які вчилися, займають кабінети теплі, мають заробітну плату і сидять там. Щоб не я їм доводила і приносила, а щоб вони щось рішали.
За словами жительки О С Б Б Лілії Шопко, сміттєвоз розбиває дорогу.
Рішили зробити це е, з того, що тут е, пройде дощ і постійно у нас калюжі. Е, Там є каналізаційний люк, і машина ця заїжджає, вона вічно гружена, сорок-тридцять тонн мусора. І вона нам там все порозбиває. Ми вирішили просто перенести баки, щоб зробити тут дорогу. Бо в нас О С Б Б, і ми маємо зробити це все за свої кошти.
Врегулювати ситуацію та вирішити конфлікт могла б місцева влада. Однак там, за словами мешканців обох вулиць, про проблему знають, але робити нічого не хочуть.
Були тут представники нашої влади, їм показували все, і ті закопані стовпи, і, і, і все інше. Вони все бачили, раза три-чотири приїжджали, покивали і на тому все.
Ми ходили в міську раду і В Білий дом той свій ходили. Коротше, ми нічого собі не добилися.
З'ясувати, якими може бути вирішення конфлікту навколо сміттєвих баків, вирішили і ми. Вивозом сміття в Костополі займається місцеве комунальне підприємство. Однак там прокоментувати цей конфлікт відмовились. Тож єдине, що залишається мешканцям двох вулиць, це самостійно порозумітися і не сподіватися на допомогу влади. Сніжана Твардовська, Дарина Черемшина та Богдан Корб'як, телеканал ITV Media Group.